Ароматна випічка, різноманітні смаколики, щедрі дарунки осені, веселий гомін та музика. Так у Балтському педагогічному коледжі напередодні Дня українського козацтва та Дня захисників та захисниць України відбувався благодійний ярмарок.
першого жовтня в нашій державі на державному рівні відзначається День захисників і захисниць України і День українського козацтва. Але тридцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого році, року в нашому коледжі знакова подія. У нас проводяться ярмарки-аукціони. Перший ярмарок-аукціон по розпродажу тризубів, присвячений Збройним силам України і Дню захисників і захисниць України, а також ярмарок розпродаж смаколиків, які підготували студенти випускних груп сорок першої, сорок другої, сорок третьої, сорок четвертої та четвертого курсу бакалаврату.
Дружня родина Балтського педагогічного коледжу з перших днів війни почала займатися благодійною та волонтерською діяльністю. Чимало коштів були передані для підтримки своїх викладачів та земляків, які пішли боронити рідну землю. Ось і цього разу напередодні важливих нині свят організували традиційний осінній благодійний розпродаж.
Таким чином ми не тільки підтримуємо наших Збройних сил України, та ще згуртовуємо наших студентів, викладачів та об'єднуємо наші патріотичні сили та допомагаємо нашим Збройним силам України.
Для українців є речі, яких не можна цуратися, а навпаки потрібно зберігати у своєму серці. По-перше, це державні символи України. Ще кілька років тому багато хто з українців соромився носити вишиванку, соромився української мови, гасла «Слава Україні! Героям слава» і своїх державних символів. На жаль, у зв'язку з війною, але відбулося піднесення нашого національного духу, зміцнення нашої національної ідентичності. І студенти нашого коледжу з великою любов'ю і пошаною виготовили креативні тризуби.
Стартувало свято з благодійного аукціону, на якому кожен бажаючий міг придбати унікальний виріб – малий герб України – тризуб, зроблений руками талановитих учнів та викладачів коледжу.
В нашому закладі освіти сьогодні проводиться благодійний ярмарок. Спочатку ми проведемо розпродаж тризубів, виконаних в креативних техніках. Нещодавно, а це саме травень місяць, ми здобули дуже велику перемогу, вперше в історії закладу освіти. Ми ввійшли в книгу рекордів України.
Так як студенти під керівництвом Наталії Борисівни виконали сто дев'ятнадцять тризубів у креативних техніках.
Шановні друзі, я хочу ще раз від всього серця подякувати студентам, які долучилися до проєкту «Креативні тризуби», а також студентам, працівникам коледжу, які допомогли у встановленні національного рекорду. Я хочу сказати, що попри те, що ці вироби, може, не ідеальні, не досконалі, але в них є особлива цінність. Вони зроблені руками нашої молоді, майбутнього нашої батьківщини. Ось їхня головна цінність. Я дякую тим, хто захоче і зможе придбати ці експонати, ці художні вироби. І хай цей тризуб буде тільки зовнішнім символічним вираженням вашого внеску у нашу спільну бажану перемогу. Слава Україні!
Перший лот викликав запеклі торги. Учасники аукціону з азартом боролися за право придбати тризуб, виготовлений із дерева.
Одразу можна забрати сто п'ятдесят. шістсот. шістсот. Дуже гарний виріб. шістсот п'ятдесят.
Переможцем лоту став директор освітнього закладу Сергій Іванніков, який зробив вагомий внесок до скриньки допомоги Зе Ес У.
Продано. І трибуна тріснула.
Без перебільшення, охочих стати власниками автентичних виробів було багато. Втім, особливою активністю відзначилися працівники коледжу та його наймолодші вихованці. Тож скринька для донатів швидко наповнювалася грошима.
Сьогодні, сьогодні ми були свідками того, що був аукціон. Аукціон непростий, максимально патріотичний, тому що ми на аукціоні, на аукціоні продава-, пропонували такі лоти, як е, тризуби. І що мені саме найбільше отак до-, припало до душі, прямо от, е, торкнуло мене, це те, що наші діти, другий клас, маленькі діти, бігли з цими грошима. І тут же ж знову ж таки суть не в тому, що придбають вони чи ні, а в тому, що вони навіть, можливо, і не усвідомлюють до кінця, але це настільки круто, що вони кидають гроші в скриньку, і навіть у них сьогодні був вибір. Вибрали той тризуб, який хотіли. Ну, це максимально класно.
Ми непереможна нація з такими дітьми, з таким майбутнім, я думаю, що все буде у нас добре, все буде Україна.
Сьогодні тризуб є важливим елементом е, національної ідентичності. Він присутній також на, е, на формі Збройних сил України, також на документах та уніформах. Е, тризуб е, також відображає багатогранність української культури е, і спадщини, ставши е, символом гордості для громадян України та діаспори за кордоном.
Майданчик перед освітнім закладом був рясно заставлений ятками. Студенти, учні, викладачі та батьки доклали чималих зусиль, аби запропонувати ярмаркуючим силу-силенну різноманітного їстівного краму, пиріжків, пундиків, тортів та інших ласощів. Тож щиро пропонували покупцям товар для продажу, аби ті охоче купували.
Сьогодні у нашому Балтському педагогічному фаховому коледжі проходить ярмарок благодійний, на якому наші студенти презентують різні вироби, смаколики. Ви можете бачити торт, яблука, різна випічка, фрукти. Готували наші студенти нашої групи, сорок третьої нашої групи. Ми хочемо подякувати адміністрації коледжу, а також нашим захисникам, які нас захищають.
Сьогодні ми пропонуємо торт-медовик, еклери, горішки, кекси, вафлі. У нас дуже багатий вибір печива. Наші студенти дуже постаралися. Торт приготували, пиріжки з картошкою, також торт, печиво, булочки, хрустики. Настрій дуже гарний, чудовий. Ми всі сподіваємося, що продамо, щоб наша банка була заповнена, та ми підтримали Збройні Сили України та відправили їм ці кошти.
Викладачка коледжу Вікторія Щур переконана, крім благодійної місії, ярмарок має ще й велику педагогічну та патріотичну мету, адже сприяє розвитку активної суспільної позиції студентів, свідомих громадян України та майбутніх відповідальних вчителів.
Ну що, раді вітати вас на нашому благодійному ярмарку. Ярмаркую, перемогу подарую. Даний захід має на меті кілька завдань. Перше з яких і найголовніше, звичайно, це посильна допомога Збройним силам України і наближення такої довгоочікуваної для всіх перемоги. Друге завдання має освітній спектр, так як ми вивчаємо таку дисципліну, як педагогіка та основи педагогічної майстерності, ми вирішили із викладачами психолого-педагогічних дисциплін вийти за рамки викладання традиційного і в якості практичного заняття запропонувати ось такий захід, як благодійний ярмарок.
Особисто, на мою думку, це дуже гарна ініціатива, так як, ну, по-перше, дає можливість практично закріпити теоретичні знання. По-друге, дає можливість пригадати все-таки наше українське коріння, відродити українські традиції, звичаї, адже ми здавна знаємо, що це така гарна традиція, українське ярмаркування. Ну і разом з тим ми будемо формувати у майбутніх педагогів такі необхідні практичні навички для їхньої подальшої професійної діяльності. Отож, ярмаркування розпочато!
Благодійний ярмарок вирував. Звідусіль лунала музика, веселий сміх. Присутніх переповнювали позитивні емоції. З особливою щирістю та любов'ю дякували захисникам та захисницям, які відстоюють незалежність та суверенність української держави.
Хочу побажати захисникам і захисницям перемоги, нашій державі перемоги, а сім'ям захисників і захисниць України дочекатися живими, неушкодженими членів своїх сімей, своїх воїнів.
Щоб скоріше закінчилася ця війна, сил, здоров'я, е, щоб всі були живі, повернулися до своїх домівок, щоб кожна мати своєї дитини, чи то був чоловік, чи жінка, була рада їх бачити. І зі всіма великими е, зусиллями ми перемогли не тільки на війні, а ще й, е, напевно, по всьому світу, щоб ми були самі кращі і найперші.
Наші чудові захисники і захисниці достойні того, щоб кожен день був їхнім святом, тому що завдяки ним кожен ранок ми прокидаємося здорові, цілі. І хай Господь їм дарує сил, здоров'я, витримки. А всі, хто в тилу, повинні і морально, і матеріально максимально підтримувати їх.
Разом до перемоги!